У середу на базі першої школи відбувся прийом міського голови. Усі бажаючі змогли прийти і розповісти про свої проблеми, але вирішення багатьох з них потребує коштів, яких наразі у міста нема.
Знаєте, є одна мудра людина, яка сказала, що проблеми дев'яносто відсотків вирішуються самі по собі, а десять відсотків вони ніколи не вирішуються. Це, звичайно, я жартома кажу. Сьогодні е, важче вести прийоми по тій простій причині, що у нас бюджет не прийнятий міста. І от люди, от ви зараз чули, от газифікація. Е, елементарне питання, одинадцять тисяч, а місто не може сьогодні проплатити ці гроші, тому що е, бюджет не прийнятий держави. І тому ми є сьогодні заручниками, як люди заручниками цієї ситуації, так і сьогодні виконавчий комітет є заручниками цієї ситуації.
Міський голова не заспокоює людей обіцянками, а констатує факти.
От посчитайте, дванадцять, дванадцять, двадцять п'ять, двадцять шість тисяч, а там у нас живе, ну, фактично три чоловіка. Ну, не можемо ми це діло підняти.
Розкажу тільки сьогодні реалії, які є. Значить, сьогодні у нас двадцяте січня. З, з, станом на двадцяте січня ще жодної копійки казначейство не проплатило нам.
Звичайно, кожен з тих, хто прийшов, не залишився без поради. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».